Не мовчи, полон вбиває.
Ви не уявляєте, як матері приходити на 21-шу акцію за свого сина, яким є бійцем полку Азов, зараз вже бригади. Другий автопробіг по Ковелі, цього разу вже масштабний. Дуже дякуємо усім, хто під'єднався до нас, усім небайдужим громадянам. Всі ставали на коліна, плакали. Дуже цінно, дуже важливо, що кожного разу під'єднується все більше і більше людей. Дякуємо третій штурмовій бригаді Ковеля, Луцька, Центурія Ковель, На щиті Ковель, На щиті Луцьк, усім небайдужим громадянам, усім друзям, усім знайомим, побратимам. Це для нас дуже важливо і дуже цінно.
Сьогодні місто Ковель вкотре виходить на акцію підтримку військовополонених. Видно, що людям не байдужа ситуація з військовополоненими. Кожен чекає або близьких, або друзів, або побратимів. Як на мене, акції Free Azov – це не тільки полку Азов, а й з інших бригад уособлення підтримки всіх військовополонених.
А якби ваші рідні були в полоні, що б ви робили?
Чекаємо героїв вдома.
Тату, я тебе чекаю, повертайся.
Кожна акція — це надія, це віра, що нас почують.
Ми чекаємо повернення наших захисників з полону. І акції ми будемо проводити до того часу, поки не буде повернутий останній полонений бієць. Слава Україні!